Сьогодні у нас відбувається Rozdillya Cup, внутрішній турнір від Академії футболу «Розділля». Просто гляньте, скільки за моєю спиною сьогодні учасників, йдемо трошки з ними поспілкуємося. Стеців, твоя команда сьогодні не грає, що тут робиш?
Ну, я не знаю, я за Ходорів граю, мене один покликав.
Заходив, що це таке? Ти що, зрадив свій рідний старий розділ? Розділ?
Ні, Хала Ходорів.
То, виходить, в Ходорова сьогодні підсилення, так?
Та.
Ти і Захар. Ой, і Ростік.
І Остап.
А, що, Остап, Остап, то що таке?
Та не знаю.
І що, як ти, як ви пацикам поясните зі своєї групи це?
Та нормально.
Нормально, якщо вони вас поб'ють.
Можеш покликати все.
<laughs> Типа, все на Остапа Володимировича.
Ну так.
Да, дуже гарно. Захар, ти що скажеш?
Виграємо сьогодні, думаю.
Виграєте, ви завжди всі кажете, що виграєте, але потім програєте.
Ну, як везе.
<laughs> Як повезе, хто сьогодні з тобою в команді?
Зі мною? Кирило там, Павло.
Ну все, Кирило, тут, тут все сказано. Кирило, ти, ти лев матчу сьогодні. Каже Юра, що ти будеш левом матчу, це правда? Так. Так, ну все, ставимо всі ставки на Кирила. Ми так.
Ми так йти, йти і до кінця, бо тут купа, купа е, людей. Так зараз оберемо даним способом також підійти. Тут розминка. Опа, Лещук. Ой, не Лещук, я перепутав.
Во, Лещук! Лещук, скажи пару слів для підписників.
Що казати?
Як тобі сьогоднішнє масове дійство?
Ну, атмосфера тут нормальна. Сьогодні будемо старатися взяти призові місця з тринадцятим роком.
А якщо не візьмете, що буде?
Плакати буду.
Плакати, Кева, ти будеш плакати?
Ні, я не буду плакати.
Ну добре, я вірю, Кеп.
Так, тут наші дівчата, які зазвичай не дуже хочуть спілкуватися. Оп, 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 оп.
Оп. Опа! Мій любимчик пан Арсеній! Пан Арсеній, привіт!
Добрий день.
Тебе не було, я тебе не бачу сто п'ятдесят років, де ти стільки був?
Хворий.
Хворий, ти дуже часто хворієш, що робити з цим?
Не знаю, до лікарні ходити.
І що тобі, ти ходив до лікарні, що тобі сказали?
Е, що вже можна ходити на футбол.
Все, можна ходити на футбол. Вадим, ти радий бачити Арсенія на футболі? Ти сумував за ним?
Конечно, конечно. Ну.
І я, всі за Арсенієм дуже сумують. Діма, що ти скажеш?
Що?
Діма, вчора твоя сестра їздила з нами на турнір і казала, що ти їй не хотів давати рюкзак. Це правда?
Та.
Але мама накричала, і ти їй дав.
Та.
Всі е, діти вже розминаються, а ми будемо готувати ще більше і більше крутого контенту. Тому не, не забувайте на нас підписуватись.